А у нас в студии, внимание, триумфальное возвращение на арену нашего политического колизея Максима Климова. Военный эксперт, капитан третьего ранга в запасе. Максим Андреевич, приветствую.
Александрович, здравствуйте.
Російські морячки відомі не тільки тим, що гатяться в корму, а тим, що і постійно дають задню. Я не тільки про те, як Чорноморський флот Р Ф забився в пітушоний куток під назвою Новоросійська, але й про колишнього офіцера флоту Максима Клімова. Адмірал Крінж ще недавно казав, що ставить точку з Аврори, площадкою, на якій дає свої хітові інтерв'ю. А зараз ми бачимо новий відос від Аврори. Не стримав Максим своє слово пацана, мабуть, він теж турбо. Раз пішла така каша, вимагаємо реюніону з Калашніковим, з яким Клімич теж розісрався. Буде прикольно, якщо наступним гостем Калаша буде Борисович, який казав, що піде на фронт, але не уточнив за кого. Здається, зараз вже нарешті можна його троліть, щоб не отримати миттєвий обшук у себе вдома, а через пару днів ти вже в шквалі біжиш з ТМ-кою на підерський бліндаж. Ми вже знаємо Клімича та його звичку махати весь відос якоюсь рандомною книжкою. Цього разу це була стратегія Свєчина. Насправді досить серйозна література. Як справжній олдскульник, Клімов весь ролик насипав про те, що раніше було лучше, та бив в набат.
Возбудим.
Клімич у нас відомий любитель зачмирить свій флот, але він відомий не тільки цим. Він ще й любить, так сказати, макнути вундер в вафлю, прокоментувати розпіарену суперзброю Р Ф.
У нас сейчас началась вот такая вот вещь, как вот там у нас буревестник полетел. Вот у нас Посейдон выстрелили. Там и дамы чепчики бросали и прочее. сорок два или сорок три года работы по Посейдону. Они закончились кратковременным западом, запуском, единичным запуском атомной силовой установки в воде. сорок два года удовлетворения научного любопытства за государственный счет. Буревестник. А вопрос, а что такого в буревестнике?
Это триумф русского оружия.
Этой позорной спецоперации.
Это триумф русской армии.
Так тотально, извините, обосраться.
Это возрождение России.
А есть
Это издевательство.
Это дозвуковая ракета, которая нормально обнаруживается. Ну, пожалуйста, это гораздо более заметная и поражаемая цель, чем те же самые калибры, которые нормально сбиваются противником. Да, она может летать длительное время и прочее, но в условиях, допустим, развитого радиолокационного поля на базе воздушных носителей, но она шансов не имеет. У нас колоссальные ресурсы вбухивались и вбухиваются в эту хрень. А у нас как с обеспечением армии? Прогреме-, прогремели кадры на весь мир. Как по дороге наши заезжали. На чем заезжали? Развивают.
Может быть, подлинная цель — это психологически напугать до усрачки Запад, что вообще не надо было никуда.
Он не пугается.
Ядерный двигатель позволяет ей находиться в воздухе практически неограниченное количество времени. Очень высокая маневренность. И несколько систем наведения, и она очень-очень точна.
В цілому, якщо ви слідкуєте за телеграмом Клімова, у нього плотно стоїть на буревестник та всі інші потуги Міноборони освоїть бюджет. Поки хтось грамотно вкладає гроші, як в фінансування Рубікона або постійні модернізації У М П К та шахедів, ламбаси та підрядники продовжують качати сумнівні вундерваффе, за які майже не треба звітувати та й на які витрачаються серйозні кошти. Хоча навіть упоротий калаш не вірить, що хтось використовуватиме ядерні торпеди, щоб створювати цунамі на узбережжі США. Не вірить, що її не перехоплять і що Рашка не отримає превентивний удар в кабіну. Але конкретно для України витрачання грошей на цю парашу вигідно. Адмірал Крінж на цьому стрімі – це Грінч, який наче навмисно намагається розбити всі вологі мрії русачків.
Мы можем провести сейчас операцию в Европе, только не сухопутную, а морскую, чтобы достичь тех же целей по блокированию побережья Европы, чтобы не допустить высадки армии США, как это было прописано в нашей военной доктрине времен С С С Р.
Нет, наш флот не боеспособен.
Что?
Четко, ясно. Безэкипажные катера противника, они просто вот на виду берега действуют, их там птурами расстреливают и прочее под самым берегом. Это означает, что они практически свободно действуют по всей акватории Черного моря. То есть противник в любой момент нам мог сделать вот это вот. Конкретно по Новороссийску. Сейчас он начал туда подкатывать. Но да, было, если мне память не изменяет, летом двадцать третьего года примерно, очень такое интересное выступление господина Пескова, который с усами, где он высказался, что Зеленский обещал Эрдогану не обижать Черноморский флот.
Угу.
Звучит интересно.
В цілому тут немає чому дивуватися. Російський флот не може не отримувати пізділя, така вже у нього доля. Майже в усіх серйозних війнах та конфліктах корита русачків топили або гнали ссаними тряпками. Зоряний час їх флоту – це бомбити сирійських дітей, українських дітей та нападати на маленьку Грузію. Р Ф дуже пишається цією морською операцією. Зараз мало що змінилось, ну як мало, велика частина Чорноморського флоту Р Ф вже затоплена, а залишки попливли до Мойдодира до поповнення, та засобів боротьби з українцями більше не стало.
А было чем Черноморскому флоту воевать? Было. У нас, оказывается, есть корабли, которые могут сбивать ракеты успешно. А есть ли сейчас эти корабли на Черноморском флоте? Нет. Почему? А потому что их было два. Головной был потоплен ввиду, я не буду говорить ввиду каких ошибок, его просто поставили под ракеты, под расстрел, а так на самом деле был. Второй корпус, он был расстрелян в базе ракетами Storm Shadow.
Причем те фотографии повреждений явно говорят, что экипажа на борту не было. У корабля, имевшего на борту боезапас.
В цілому ніхто так не вірить у войовничість Європи та США, як Клімов. У нього навіть є максимально потужне джерело, ви тут не смійтесь.
Но опять же, можно слова Арестовича вспомнить еще девятого года, с потертого его удал...
Так, Арестович у нас террорист, экстремист, внесенный в списки, да?
Ну, це був просто хейт Арестовича.
Комунікація.
Це просто тому, що спочатку вони е, облизували його, а потім е, вже язик натерли і кажуть, давайте в нього плюнемо. Це нормально. Він до цього був готовий, тобто він же ж, е, я думаю, не жаліється, це нормально.
Начали бы воевать по-настоящему. Кончилась бы вся эта Украина за три месяца.
Я отдаю четыре области и Крым.
Что мы стоим на пороге новой Крымской войны с англосаксонским блоком. Что речь идет о удалении российского пути развития цивилизации.
Поки Європа максимально терпілить та боїться навіть збити розвіддрони над своїми військовими об'єктами, адмірал впевнений, що вони качають раму для великої війни та хочуть втнути другого Барбароса.
Идет подготовка к войне Польши.
To nie nasza wojna jest.
Абсолютно ясное накачивание. Это означает одну простую вещь – войну. Противник готовится к нормальной горячей войне. И эти, возможно, эти моменты у него абсолютно реально реализуются. И реализуются не с двадцать второго года, а намного раньше.
Не часто буває, коли ти хочеш, щоб русачок виявився правим, але цей випадок є саме таким. На жаль, Європа не те, щоб не готується до війни, вона навіть не хоче повноцінно підтримувати нас, щоб ми і далі приймали удар на себе. Навіть заморожені російські активи віддавати не хочуть, а Італія зупинила покупки зброї для нас, тому що ну договорнячок ж буде, ждем, що Трамп скаже. Також адмірал розуміє, що Європа допомагає нам по мінімуму та розуміє, що економічний потенціал Заходу зламає хребет Росії. Єдине, в чому вони не праві, так це в терміні «колективний Захід». У Заходу немає єдності, Євросоюзу як такого теж немає, там буквально в його складі є агенти русні. І в західних інтернетах навіть ходять жарти, що єдиною сильною армією, де воювали добровольці з усієї Європи, були Ваффен-ес ес.
Вот если сравнивать экономические возможности Украины, да, они существенно уступают нашим. Но если сравнивать это с учетом того, что работа западного блока по части ее подпитки, тут уже мы начинаем очень сильно проигрывать.
Зря вы хрюкаете.
Поки Захід каже про туман війни, у нас тут справжній туман, в який пидори люблять робити накати. І навіть в такий туман дев'яносто друга бригада зупиняє їх штурми, в тому числі й завдяки вам. Ваше Б К працює, ваше оптоволокно летить, краса. Сьогодні ми збираємо на коптер для дистанційного мінування, щоб в той самий туман русачки на щось наступили та крикнули своє последнє ура. Менший, дешевший за вампір, менше ризиків збиття та подавлення. Ми вводимо багато нового. Та потрібна ваша допомога. Реквізити в описі, працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.